Вітаю! Це програма «Крок назустріч». Чи бували ви свідками того, як замість звичного слова «мама» у лексиконі малюка першим з'являється слово «тато»? І як би не старалися матусі змусити своїх дітей говорити таке бажане «мама», у кінцевому результаті вони чують «тато». Напередодні дня, присвяченого батькам, ми бажаємо з вами поділитися важливою інформацією щодо його ролі у сім'ї згідно Слова Божого. В порівнянні з матерями більшість батьків є стриманими, серйозними та не дуже емоційними. Лише їхні вчинки до дітей є проявом великої любові та турботи або ж навпаки. Відповідно до теми сьогоднішньої програми, її героєм стане багатодітний батько та дідусь Василь Паламарчук. У чоловіка дев'ятеро дітей та 23 онуки. І нині разом з дружиною вони в очікуванні ще трьох. Тому хто, як не він, знає усі тонкощі радощів та труднощів батьківства. Зараз пропонуємо переглянути відеозвернення, присвячене татусям, а опісля продовжимо розмову у студії.
Батьківське серце. Скільки доброти,
яку не скажеш бідними словами.
Глибокий погляд мудрості душі.
Життя покрите непростими днями.
З роками зморшки вкриють все чоло.
І руки від роботи погрубіють.
Та скільки б років, тато, не пройшло.
Твою любов без слів ми зрозумієм.
Для нас ти образ Господа Отця.
Його любов для нас ти виявляєш.
Як почерк Божий є твоє життя.
Бо в ньому Божий задум відкриває.
Хай, тату, Бог тебе благословить.
Міцним здоров'ям
й довгими літами.
Нехай твій вогник до кінця горить.
Освітлює дорогу перед нами.
Ми вдячні за твою до нас любов.
За те, що ти є завжди поруч з нами.
Батьківське серце б'ється знов і знов.
Цінуймо завжди
нашими батьками.
Василю Івановичу, вітаю вас у студії «Крок назустріч».
Вітаю, вітаю всіх глядачів.
Ми дякуємо вам, що ви погодилися знову ж таки взяти участь у програмі, тому що вам є що розказати, адже є досвід батьківства. Тим, хто не знає, і ті, хто вже чули вашу історію, розкажіть коротко, у якій сім'ї ви виховувалися і ким все ж таки був для вас ваш батько.
Ну, скажу з самого початку, взагалі для мене тато мій був авторитетом. Ну, я, по крайній мірі, я завжди хотів цього. Спочатку це так було, але потім з певними вчинками, п'янством, бійками в сім'ї, особливо коли це були бійки відносно мами та й відносно нас, авторитет цей втрачався. Хоча всередині хотілося мати такий авторитет. Але разом з тим, коли, наприклад, приходили моменти, отакі, коли тато мене сильно збив до крові, то якась прийшла ненависть в серце, я вже це колись розказував.
Все ж таки ви простили свого батька за його такі вчинки до вас, до вашої мами, братів, сестер. Як ви це зуміли?
Ну, по-перше, в житті взагалі мені здавалося, що я простив зразу. Проходили час, відносини були нормальні, але чуть-чуть, тільки треба було якесь нагострення, зразу воно все взбурювалося, ставало ще якимось більшим, щораз як комок наростало. А я практично над тим не працював, сказати відверто. От коли я покаявся і Бог хрестив Духом Святим, воно ніби як то відійшло. Відійшло як вчорашнє, ти згадуєш як історію, ти згадуєш як подію, але не згадуєш з болю, навпаки, з біллю тої, що якби от вернути якісь часи, що можна було б інакше поговорити і з татом, і відносини інакше будувати.
Як нам відомо, ви самі у юному віці також створили сім'ю. Здається, у 18, 19, 18 років.
18 років.
І сьогодні ви є багатодітним батьком. З якими труднощами вам доводилося стикатися саме як батькові у моменті виховання дітей, їх народження, їх прогодування? Все ж таки, це велика сім'я.
Мабуть, ще труднощі в мене виникали з тої сторони, що я з армії прийшов вже маючи інвалідність, зразу був другої групи, потім третьої, травму отримавши в армії. Я не міг заробляти кошти так, як могли інші, десь на важких роботах і так далі. Труднощі фінансові у нас завжди були, але узгодження і розуміння дружини в нас це якось адаптувало, закривало, і хоча були різні труднощі. Хоча ми старалися дітям віддати все, показати все, але разом з тим я розумію, що не можна дітей виховувати так, щоб вони нічого не розуміли, не знали. Проходячи через труднощі, діти самі стають іншими.
По-іншому дивляться на життя, по-іншому дивляться на батьків. Нам приємно, от в цьому році 40 років, як ми одружилися. У минулому році у нас не було 10 днів вдома, ми приїхали додому, а діти перед тим зібралися і зробили нам в кухні і в веранді ремонт. І такий сюрприз для нас це був, ну, такий приємно шоковий. Дружина аж стала плакати від того, що...
Діти з такою вдячністю підійшли до вас.
Так. Але я думаю, що головна причина в тому, що вони самі проходили труднощі. Вони самі розуміють, що таке не завжди є що вдітися. Крім того, вони якось з маленького віку працювали, допомагали і в огороді, і один одного доглядали. Тому що найбільше, як ти здасиш, ну, що вкладеш в старших дітей, то автоматом вже старші перекладають на менших, бо менші завжди дивляться на старших, а старші вже розуміють це.
Батько, він є головним у сім'ї постачальником фінансів, так? Адже ж дітей потрібно і нагодувати, одягнути, і вивчити. Але все ж таки, крім цього, які ще є обов'язки батька у сім'ї, про які говорить Боже Слово?
Перше всього, мені здається, сьогодні взагалі батьківство або батько як такий відійшов чомусь на другий план. Мама, і це в піснях відображається, в віршах, в стосунках. І ми цим самим формуємо певні погляди сімейні. Але я вважаю, це неправильно, згідно Біблії. Жінка відображає церкву, а чоловік відображає Христа. Христос є голова церкви. В сім'ї головуючим має бути чоловік. Не тільки в фінансовому плані, він не є банк чи добуток якихось грошей, він є той, який дбає повністю за всі сфери сім'ї, матеріально і в першу чергу духовно. Його відносини з Богом також впливають на сім'ю, як він сам особисто має стосунки з Богом. З другої сторони, наскільки він вкладає оці духовні свої здібності до відносин з дружиною і дітей виховує в такому напрямку духовному. Тобто в нього не тільки, як тому що написано «любіть, як Христос полюбив церкву і як власне себе». Оце як власне себе – це є матеріальний здобуток для сім'ї, а як Христос полюбив церкву – це є духовне священство чоловіка в сім'ї, тобто той, який не тільки наглядає, але веде сім'ю до Бога. Хоча спасає Господь, але він напрямок дає в вихованні, в особистому прикладі.
Василю Івановичу, але якщо, наприклад, батько, він не є духовним наставником для своїх дітей, він не має зв'язку з Богом, ну, для нього взагалі духовність – це, можна сказати, ніщо. Що в такому випадку робити?
Я б сказав би так, мама частіше і довший час перебуває в відносинах з дітьми.
Вона не то, що замінить тата, але вона може вкладати також духовні стимули, духовні напрямки для своїх дітей. Но ніколи вона не має дітям сказати, що тато не такий, і от не дивіться, там не робіть, як тато, і так далі. Це не дає їй на це право, по-перше. Друге, воно не дає дітям нічого корисного. Але вона має молитися за чоловіка і в певній мірі десь стимулювати його, щоб він все ж таки став духовним лідером сім'ї. Від дружини багато що залежить. Я не раз кажу, як дружина хоче купити щось, вона прийме всі зусилля для того, щоб чоловік це зробив. То чому ж вона не може в інший спосіб зробити це за духовні речі, за якісь відносини тата до дітей і так далі. Тобто вона може це зробити в певній мірі. Ну, я розумію, що не кожна і не все, але по крайній мірі може це зробити. Тому то вона виступала не як священником. Якщо, ясна річ, чоловік, який взагалі не знає Бога, так, вона священство бере на себе, тому що вона є, все ж таки, має відносини з Богом. Але так старається зробити все для того, щоб все ж таки священником був чоловік, а вона допомагала йому в цьому плані, а не навпаки.
Християни говорять, що Бог є для них батьком. Як може людина відчути оце батьківство Бога? Зрозуміти, що він для неї не просто є десь там далеко і споглядає з небес на землю, а що він є поряд і що він турбується про неї.
Ну, в першу чергу, мабуть, в кожній людині образ Бога, як батька, як взагалі як Бога, стимулюється в того, які були відносини сина і батька, доньки і батька. Якщо вони були надто жорсткі, то завжди все життя чомусь уявляється Бог той, який тільки те, що робить, що карає, той тільки те робить, що жорстко відноситься. Або навпаки, тато був м'який, добрий, то Бог завжди добрий, він такий милуючий, все прощаючий, і одне, і друге не є правильним. Має бути все в міру і все правильно. Тому то в першу чергу образ Бога, як батька, замальовується відносин в сім'ї тата і діти. З другої сторони, все ж таки в процесі життя, коли, ну, є ж і сироти, або покаялись в пізнішому віці, все ж таки має людина зрозуміти згідно Біблії, що Бог більше любить, аніж батько, навіть як мама. Написано, забуде жінка грудне дитя своє, а якщо й вона, то я не забуду вас, каже Бог, тому що він на долонях нас викарбував, його любов стоїть набагато вище. Разом з тим, розуміючи Божу любов, ми маємо розуміти і Божу справедливість, тобто батька того, який і милує, но і той, який карає. Як написано євреям, чи є такий батько, який, люблячи сина свого, не карає його. Ну, вони по произволу своєму карали батьки, каже, а Бог, із того, що він знає нас, те, що нас стимулює до напрямку доброго. Тому то ми маємо розуміти Бога не тільки батька, який добре гладить, дає нам все, але разом з тим і стимулює нас через певні Покарання, допускаючи в нашому житті якісь певні негаразди, формує наш характер, формує нас як особистість духовна, щораз вище, вище, як кажуть, переходячи з сили в силу, із образу одного в образ інший, в образ Божий.
Василю Івановичу, наостанок програми ваше побажання, особливо для чоловічої статі, татусів, для дідусів напередодні Дня батька.
Я б хотів би побажати усім дідусям, татусям глянути відносини свої, які ви хотіли б мати відносини з вашим татом, і чи є такі відносини вас до ваших синів, до ваших внуків, щоб вони були благословінням для ваших дітей і внуків, щоб коли ви зістаритесь і глянули на своє минуле, ви раділи, коли до вас заходить ваш син, ваш внук, який з повагою ставиться до вас. Ну, але разом з тим ми маємо небесного батька, який любить нас. Для того, щоб бути повнотою, сповненим любові, треба мати добрі стосунки з своїм Богом. Тому що Бог є любов. І Він навчає через Слово своє правильні стосунки. Хай Бог благословить мати ці правильні стосунки з Богом і своїми дітьми і внуками. Хай усіх вас благословить Бог.